чотирнадцятого жовтня минуло двадцять років від початку створення хору Марійської дружини Радехівської районної школи мистецтв. Не випадково, що ця дата співпала із святкуванням церковного празнику Покрови Пресвятої Богородиці.
Наш марійський цей гурточок для Марії лиш цвіте, і вінок з живих квіточок із любов'ю їй несе. Це слова з гімну Марійської дружини, хору, якому на днях виповнилось двадцять років. А почалося все у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році з виникнення невеличкого марійського хорового гуртка при Радехівській районній школі мистецтв під керівництвом Людмили Сухар, ініціативи директора Юрія Сухара. Гаряче підтримували створення дитячого церковного хору отець митрат Ярослав Михалюк та тодішній дяк Василь Карплюк. Найперші піснеспіви Марійської дружини відбулися, звичайно ж, у рідному храмі Святого Миколая. Потім були поїздки до сіл Барилів, Мокані, Середпільці, Сабанівка, Йосипівка, Бишів, Щуровичі, Криве. Побувала також Марійська дружина на святій літургії на відкритті церкви у селі Явора Турківського району, службі Божій під час прощі у Зарваниці, літургії і в архикатедрі Святого Юрія у Львові, Унівській лаврі. Не обійшлося без співслужіння хору Марійської дружини і відкриття нової церкви Святого Миколая, а про поїздку до польського Кракова, мабуть, можна було б написати кілька статей. Апасій, канонів, акафістів, концертів колядки, концертів духовної музики за всі роки існування хору просто не злічити. Співали діти і поряд з ними їх педагоги-наставники.
За розуміння всечесним отцям Ярославу, Юрію та Володимиру. А також дякуємо дяку Роману, який часто нам допомагає і підказує у співі літургії. Ну і крім цього, ми щиро дякуємо всім вам, парафіяни, які приходите і берете участь з нами у молитві.
Найбільшою втіхою для керівника дитячого хорового колективу є те, що діти, закінчивши загальноосвітні школи і школу мистецтв і ставши студентами, не полишили духовний спів. Зерна, які засівали в їхні серця і душі, дали паростки. Маючи свої сім'ї, вони й тепер знаходять час для того, щоб відвідувати репетиції і співати святу літургію не тільки у рідному місті, але й за його межами. Дитячий марійський хор продовжує свою діяльність. У цьому дорослому хорі співають люди різних професій і різного віку, але всіх їх об'єднує любов до літургійного співу і української пісні та культури.
чотирнадцятого жовтня після святочної літургії отець Ярослав Михайлюк подякував учасникам хору за їх багатолітню працю і посвяту Господу і привітав їх зі святом.
Землі. Тому я щиро вдячний вам в цей ювілей двадцятиліття Марійської дружини. На протязі цього часу ви багато причинилися до церковного нашого життя християнського такого і послужили прикладом для інших. Тому нехай Господь Бог і далі кріпить і поповнює цю вашу дружину, бо щоб вона поповнювалася молодими членами, залучуйте ви по своїй можливості. Тому стараємося своїм життям дати добрий приклад молодим, щоб підростаюче покоління поповнювало ваші ряди і зростало також в такому християнському житті, і послужили вони своїм життям для добра церкви, свого народу і нашої держави України.